Костянтин із дружиною Оленою та маленьким синочком Ванечкою приїхали навідати бабусю на дачу. Зазвичай, передчуваючи їхню появу радісним гавкотом, назустріч вибігала Гледіс, ровесниця Ванечки, п'ятирічна красуня вівчарка. Але цього разу було незвично тихо. Мабуть, мама пішла гуляти з Гледіс, припустив Костянтин, але, відчинивши хвіртку, побачив, що Юлія Андріївна стоїть німа, немов скам'яніла, а перед нею лежить мертва собака. Трохи отямившись, Юлія Андріївна розповіла, що зранку, як завжди, вийшла вигуляти Гледіс. Вони пішли далеко від садового товариства, на луки, де собаку можна було відпустити побігати. Гледіс радісно носилася і була абсолютно щасливою. Уже дорогою додому, ведучи собаку на повідці, Юлія Андріївна зустріла сусіда Бородянського. Йому було близько вісімдесяти п'яти, він був лисий, але, незважаючи на вік, кремезний, як бик, ретельно стежив за своїм здоров'ям. Та й господарство в нього було в повному порядку. Усім розповідав, що погано чує, але водночас скаржився, що Гледіс іноді заважає йому гавкотом. Справді, вона гавкала на чужих, які проходили повз двір. Сусідів вже давно визнавала. Усіх, окрім Петра Юхимовича Бородянського. «Добрий ранок, Петре Юхимовичу», – усміхнулася сусідові Юлія Андріївна. «Доброго. Із собакою гуляєш?» – спитав він, розминаючи щось у пальцях правої руки. «Так. Ми з Гледіс уже нагулялися, повертаємось», нічого не підозрюючи, відповіла мати Кості. «А ми от зараз подивимось, розумна вона в тебе чи ні», пробурмотів він собі під ніс і, проходячи повз собаку, щось подав їй із руки. Це сталося так швидко, ридала Юлія Андріївна. Гледіс закрутилася й упала, трохи поскавучала і померла. Ти точно бачила, що Бородянський щось їй сунув? Костя був приголомшений. Він знав, що дід не з приємних людей, але такого не очікував. Не знаю, не впевнена, але те, що він сказав, подивимось, яка вона в тебе розумна, я чула, хоч і тихо. А Гледіс померла майже одразу. Ну й виродок цей ваш Бородянський, не витримала Олена. І як Гледіс могла взяти в нього щось узагалі? Мабуть, почула, що я мирно з ним розмовляю. Чи набігалася до звірячого голоду? Не знаю, чому вона взяла. Юлія Андріївна стисла скроні і заплющила очі. «Мам, а Гледіс померла?» – заплакав хлопчик і, торкнувшись собаки, відсмикнув руку. Тіло стало твердим, як камінь.
Треба відвести собаку на експертизу. Якщо це отрута, ми зможемо покарати негідника, сказав Костянтин. Нічого ми не зможемо, зітхнула Олена. Він знав, що свідків немає. Та навіть якби й були, собака вважається майном. Максимум, за що можна покарати, це псування майна. Ні, не треба, сину, не зв'язуйся. Бог йому суддя, витерла очі мати. Гледіс поховали на ділянці під горобиною, де вона любила відпочивати в тіні. За обідом мовчали. За невисоким парканом через дорогу було видно, як Бородянський порається в городі та слухає радіо. І чому він такий злий? Спитав син у матері. Адже все в нього є. Дивись, який гарний будиночок, сад, город, живий радій. Навіщо він отруїв нашу Гледіс? Мабуть, тому що не може отруїти нас, хмикнула Олена. Не знаю, синочку, знизала плечима Юлія Андріївна. Я б сказала, що він самотній, але це не так. У нього є доросла дочка. Узагалі у Петра Юхимовича залізна сила волі, я завжди ним захоплювалась. Щоранку він обливається холодною водою, незважаючи на свої майже вісімдесят п'ять. Працює на городі, але сам майже нічого з вирощеного не їсть, йому не можна. Він дотримується найсуворішої дієти. І все ж, усі його чесноти, ніщо після того, що він зробив. Це підло, мерзенно, гидко. Не пробачу йому Гледіс. Знову спалахнула Олена. Уночі, коли всі вже лягли, почулося цокання. Так Гледіс стукала кігтями по дерев'яній підлозі. Мати в нічній сорочці і син із невісткою зіштовхнулися внизу на кухні. «Ви чули? Гледіс повернулася!» – прошепотіла Юлія Андріївна. «Може, це миші?» – невпевнено припустив Костянтин. «Та ні ж, я ні з чим не сплутаю цей звук». Гледіс точно так стукала кігтями, коли йшла напитися. Усі посиділи трохи й розійшлися. Звук більше не повторювався. Ранок видався сонячним, але настрій після вчорашнього був гнітючим. Родина розташувалася в альтанці, пили каву з бутербродами, снідали. Щось сьогодні Бородянський не виходить обливатися. Здається ж, день теплий, зауважив Костя. Та, мабуть, не виспався. Гледіс після нас до нього пішла, зло всміхнулася Олена. Не жартуй так, Оленко. Треба піти глянути, що там. Людина ж літня, хто його знає, сказала Юлія Андріївна, відставивши чашку. Вона з сином підійшли до хвіртки Бородянського, і жінка гукнула.
Петре Юхимовичу, доброго ранку. У вас усе гаразд? Не чує, мабуть, сказав Костя. Ти ж казала, що він глухий. Це він так усім каже. Не думаю, що справді. Чує він краще, ніж ми з тобою. Костя нахилився через паркан і зняв засув із хвіртки. Разом із матір'ю вони пройшли ділянкою, вимощеною доріжкою, вздовж якої росли піони й лілії, і вийшли до маленького охайного будиночка. Двері були відчинені, але вони на всяк випадок постукали, перш ніж зайти. Петре Юхимовичу, ви вдома? Ще раз гукнула Юлія Андріївна, але в ту ж мить її погляд упав на нерухому постать за столом. Господи, Костю, подивися, схопила вона сина за руку. Вони підійшли ближче. Бородянський був мертвий. На обличчі застиг вираз жаху. Перед ним стояла склянка із недопитим чаєм. Швидку вже, мабуть, пізно викликати, прошепотіла Юлія Андріївна. Я винна перед ним. Учора, коли Гледіс померла, я побажала Бородянському такої ж смерті. Думаєш, він отруївся? Запитав Костянтин. Не знаю, не знаю. Мати закрила обличчя руками. Мам, ти це бачиш? Раптом торкнув її за рукав син, показуючи на сліди на потертій підлозі. Це ж неймовірно! Адже в Бородянського не було собаки? Яка ще собака, ти що? Жінка подивилася на підлогу і, побачивши брудні сліди собачих лап, ледь не впала. Син устиг підхопити її. Повільно вони вийшли з дому Петра Юхимовича. Костя викликав поліцію. Поліція, а з ними й лікар приїхали швидко. Сусіди, зібравшись біля будинку Бородянського, жваво обговорювали його раптову смерть. Лікар припустив, що Петро Юхимович помер від серцевого нападу, цокотіла сусідка Зіна. Донька розтин робити не буде, Бородянський був старий і помер від природних причин. Хто б міг подумати, такий спортивний чоловік зарядку робив, обливався крижаною водою, похитала головою інша сусідка. Дообливався до інфаркту, буркнув її п'яний чоловік, який не любив Бородянського саме за те, що дружина часто ставила його за приклад. Інших сусідів ця версія цілком задовольнила, і невдовзі всі розійшлися по домівках. Але сім'я Міркіних не вірила в смерть від природних причин. Вони й досі певні. Їхня улюблениця Гледіс навідала свого вбивцю перед тим, як піти на райдугу.